Отже, як і обіцяв, зараз намагаємося з'єднатися, зателефонувати бійцеві добровольчого українського корпусу, позивний Яшка в нього. Будемо питати стосовно того, як зараз складається ситуація в селищі Піски біля Донецького аеропорту. Нагадаю, що селище Піски – одна з самих гарячих точок в зоні проведення антитерористичної операції нині, на рівні із Дебальцевим, мабуть, але все ж таки Донецький аеропорт – це найгарячіша, в принципі, точка. Кажуть, що маємо на зв'язку Яшку. Якщо можемо... Можу я вже так говорити? Прошу. Це дванадцятий, ні, не дванадцятий, чотирнадцятий рядок. Е, Яшка, привіт.
Здравствуйте.
Е, розкажи, будь ласка, як зараз складається ситуація в Пісках? Е, чи продовжують бойовики свої намагання відбити Донецький аеропорт? Ну, звісно, що продовжують, просто які сили вони на це кидають?
Ну, сейчас буквально по стране. Вчера была проба сил. Москва пыталась как-то расшевелить, не получилось. Отпор. Сейчас залез Иран. Вообще боятся что-либо. И там трусливые люди воюют, они не подходят близко метров. Это настоящие, это трупы. Вот. Все спокойно, тихо. Нам нужны банные, нам не парятся сами. Вот.
Слухай, ну я, в принципі, запитання це став, яке зараз поставлю, ставлю всім бійцям, до яких можемо додзвонитися, особливо в Донецьку.
Я не слышу вас.
Я кажу, питання зараз тобі поставлю, яке ставлю всім бійцям, до кого можемо додзвонитися, з Пісків, там, з аеропорту. До зими ви готові, у вас є теплі речі, у вас є, я не знаю, газові горілки, у вас є якісь утеплювачі для того, щоб зиму пере-, перезимувати?
У нас всего есть, благодаря волонтерам у нас это есть, спасибо. Единственное, что нам не хватает от нашего дорогого Министерства обороны, нам не хватает нормальной техники новой, которая у нас есть на вооружение. Боевые машины, БТРы, танки, крупнокалиберные пулеметы. Вот это приветствует. Вот. А все остальное, благодаря волонтерам, как бы, у нас все есть.
Тобто, в принципі, все, що є, це все є завдяки волонтерам, але було б непогано, якби Міністерство оборони забезпечило вас технікою. Я правильно почув? Я перепитую, тому що зв'язок не дуже добрий.
Да, да, именно так. Именно боевая техника, это то, что должно нас обеспечить Министерство обороны. Этого не хватает. Его должно быть больше, оно должно быть качественное, а не, блядь, устаревшего варианта.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, в мене ще до тебе останнє запитання. Ми от для твого включення телефонного вибрали фотографію, де ти стоїш у балаклаві, в касці, і в тебе на плечі е, якесь кошеня. Це чия тварина?
Это тут такой котенок просто, мы его называем котенок черного нашего комбата. Это любимый кот нашего комбата, когда он возвращается после своих боевых действий, он сразу берет на руки и прям умилительные фотографии получается.
Скажи, будь ласка, ну і користуючись нагодою, так само це запитання ставлю всім. Як ти потрапив в Донецький аеропорт і в Піски?
Ну как, как, везли меня туда, это, это гуманитар. Вот. Ну и я хотел быть уверен, что нам до наших ребят, и это, и да какая граната? Это, короче, ну, вез гуманитарку сопровождение и э, хотел убедиться, что она дойдет до наших ребят. Вот. Но я не в аэропорту. Я не киборг, я просто писал здесь.
Ну, в принципі, знаємо ми, що ти в Пісках, але чесно тобі скажу, що тут дивляться на тих, хто в Пісках, так само, як і на тих, хто з... воює в аеропорті в Донецькому.
Я понял, понял.
Тому що це, я вже казав...
Я понял, спасибо. Да.
Прошу?
Чего-чего?
Я говорю, мы, в принципе, не, не можем для себя разделить, кто киборг, кто не киборг, потому что любой боец, который сейчас отстаивает Украину на передовой, для нас в любом случае герой. Поэтому не стоит преуменьшать, мне кажется, своих...
Я понял. Хорошо, спасибо.
В будь-якому разі дуже тобі дякуємо за те, що ти знайшов час для того, щоб для нас включитися. Будемо тобі телефонувати ще, питати, як в тебе складається ситуація, зокрема у Пісках. Позивний Яшка, боєць добровольчого українського корпусу, про ситуацію в селищі Піски зараз був у нас на...
Вот плохо слышу вас.
Я ще раз тобі дякую за те, що ви робите, і передавай всім хлопцям від нас вітання.
Хорошо, спасибо.
Тримайтеся, дякую.
Давай, всем пока. Слава Украине.
Героям слава!